Отака у нас травичка тут. Сам тракторець. Дракоша такий. Хорошо косить. Вот. Нормально косить. Тут у нас і кульбаба, і трава. Ну, в основному трава. Кому треба сіно в Харківській області, дзвоніть. Приїжджайте, згребете, тут багато. Може, хто корову держить, треба сіно комусь. Ось так. Якщо, коротше, для домашніх потреб вам треба косілка, якщо ви там корів держите і так далі, хазяйство, треба багато косити сіна, то я радив би, ну, не шукати дешевше, брати польську, польські надійні коси, ось такого плану Лісічка або Віракс, воно одне й те саме. От. І нормально в радість собі ними працювати. Ізумітельна коса. Єдине, що з розходників, тільки міняємо ножі і все. І працюємо. Ось. Укос, нічого не пропускає. Дивіться, порозгортаю. Нічого не оставляє за собою. Робить отакі валочки. Дзвоніть, цікавтесь, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. До зустрічі.